Торгівельна марка «Злагода» представляє цикл телевізійних програм «Відверто про злагоду».
Я вітаю наших глядачів. До вашої уваги черговий випуск із телевізійного циклу «Відверто про злагоду». У нашій студії Виктор Веретенников, письменник, кінопродюсер, засновник торговельної марки «Злагода» і заслужений діяч мистецтв України. І Петро Бенюк, народний артист України, актор театру і кіно. Доброго вечора.
Доброго вечора.
І я пропоную сьогодні поговорити ще про одну роботу, кінороботу Віктора Веретенникова.
Доброго вечора.
Це кінострічка «Заграва». Вам обом є що сказати. Ви практично автор, ви зіграли одну із головних ролей у цьому фільмі. Тому нам буде про що поговорити. Взагалі, що таке заграва? Це питання до Віктора Веретенникова.
В минулому році я був на кінотаврі в Росії, в Сочі, кінотавр, фестиваль російський. І мені дали таке ж саме запитання, як ви зараз. Що таке заграва?
Ну, слово таке, ну, не досить таке часте.
Да, і я би сказав, ну це блискавка, спалах на небі. Якщо по-російськи, це зарево. І коли я пояснив аудиторії, пояснив, що таке слово заграва, та жінка, яка мене питала, вона сказала, що вона головний редактор видавництва російського, і вона знову тепер хоче ввести в російську мову таке велике, прекрасне українське слово заграва. Каже, ми якраз готуємо словник, російський словник, і слово заграва з вашої подачі ми вводимо в російську мову.
Відродили.
Відродили, да, відродили в російську мову.
Ну, а як це слово і його зміст пов'язані зі змістом фільму? Що там спалахує у вас у фільмі?
Я вважаю, що це фільм «Заграва» він несподіваний, і особливо наприкінці фільму несподівано все це завершується на іпподромі, де приймають участь і люди, і коні, і вовки. І тому от стає зрозумілим для глядача, коли він побачить фільм, а особливо наприкінці цього фільму побачить.
Ну, залишайте, ви знову залишаєте інтригу, да, для тих, хто ще не дивився, да, звичайно, ну, можливо, і з'явиться бажання подивитися із такою інтригою.
Це інтрига, нехай вона буде інтригою, да. Нехай вона буде інтригою.
Пане Петро, а що ви скажете про події? Можливо, ви трошки розкриєте з акторського боку події, які у фільмі були?
Тут я граю роль помічника олігарха.
Але теж негативну роль, да? Ви казали, що не негативну.
Ні, я б сказав позитивно. Я б в результаті це людина злагода. Тому що я з'являюся у фільмі м'який, розумний, В спілкуванні дуже тактовний. І в кінці кінців роблю сюжет фільму таким позитивним, а не негативним, який він був запланований по тих подіях. І мені було радісно бачити Віктора Веретенникова як актора.
Ви зіграли людину злагоду, а Віктор Веретенников також зіграв якусь роль, да, у цьому фільмі?
А він буквально сучасного Дерсу Узала зіграв. То я коли зачитувався цією книжкою, я дуже любив її, і той образ залишився у мене на все життя. І тут я бачу Віктор Веретенников і зовнішнім виглядом, і внутрішнім.
Ну, кажуть, не одразу впізнається, да, там Веретенников.
Да, не впізнають мене люди без гриму.
Вас там загримували.
Навпаки, в гримі не впізнають.
І що знову дуже цікаво з фільмом, що ж знову починається природа, знову її благотворний вплив, знову звірі, які допомагають людині, які стають на захист добра.
Давайте спочатку трошки докладніше про вашу роль. Що за роль ви зіграли?
<clears throat> Я зіграв роль лісоруба. Лісоруба. Ну, це людина, яка прожила в тайзі, і для мене це була близька роль, бо я дійсно 6 років прожив в тайзі.
Ну, якщо я правильно розумію, той колоритний образ, який ви зіграли, ви списали з реального, з якогось чоловіка, да?
Я Олександр Великий. Мабуть, сам з себе. <laughs> Да, мабуть, так, трошки є.
Сам себе.
Та таку впевненість життєву, мудрість якусь життєву. І несе цей чоловік його образ, і що просто диво дається, як ще Веретенников опановує акторську професію успішно. А які були кадри, коли він раптом застосовує прийом боротьби рукопашної, це було просто надзвичайно.
Да. І спочатку це повинні були зробити каскадери, а я подивився, кажу, а ну розкажіть, як ви це робите. Вони мені показали, і в мене вийшло. Режисер каже, нехай Веретенников так і залишається. Що робить така людина на наших землях?
Ти хто такий?
Лісорубом на зоні звали.
Я дивлюся, ти непростий.
Ну, тепер ми можемо сказати, що ви колеги не тільки по сьогоднішній програмі, по іншим програмах, а ще й по <laughs> екрану вже, да?
Можемо подати один на одного руку. Колего. Хотів би окремо сказати про професійність як оператора, так і професійність режисера Рожка Валерія.
Я дуже задоволений нашою працею разом з Валерієм Рожко. І я вважаю, що це фільм «Заграва» найкращий, і його, мабуть, фільм, і мій фільм найкращий.
Тому що, от бачите, фільм пройшов за цей рік, він пройшов три кінофестивалі. Це Кінотавр, це в Сочі, це в Ялті і це Корона Карпат, європейський кінофестиваль. І на всіх кінофестивалях дуже такі великі, такі, будемо говорити, журі, де поважні люди були, і вони завжди присуждали фільму «Заграва» золоту нагороду.
Поважні.
Так, уряд Москви і спілка журналістів Росії, Союз журналістів Росії, признав цей фільм фільмом року. В Ялті отримав нагороду, першу нагороду, а хто ж був режисер дуже великий? Дуже великий режисер був головою журі. Головою журі був Володимир Хотиненко. Це такі люди в кіновиробництві, яких знає весь світ. І якщо вони вже в Заграві підпис поставили, що «Заграва» найкращий фільм, це вже багато чого значить. Але вже в кінотеатрах Росії і Білорусі, в Москві вже фільм «Заграва», вже є телефонні дзвонки, що бачили в кіно фільм «Заграва». І дуже позитивні відгуки.
Прекрасно, вітаємо вас.
І
І себе вітаємо.
якщо така цінна назва «Заграва», як виявляється, така успішна, ну, дещо вона схожа з назвою «Злагода», можливо, ви використаєте для назви якогось продукту. Я знаю, що це новинка, да? Ви будете розповідати про це зараз. І, можливо, вам така назва для нового продукту і буде личити.
Ну, вже є на продукт, є назва «Злагода». Це вже «Злагода».
То торговельна марка, да.
Да, це торговельна марка, вона присутня на кожному продукті, а «Злагода» випускає асортимент «Злагоди» біля 200 найменувань.
Угу.
От. Але зараз ми новий продукт випускаємо, це термостатний продукт.
А що таке термостатний продукт?
Термостатний, ну, якщо сквашування такого продукту проходить не в танках молочних, як на молочних підприємствах, а сквашення проходить от всіх уже прямо в скляночки. І його термін реалізації максимальний 7 діб. Тобто це жива продукція, живий продукт.
Ну, я дивлюсь, все є тут. І сметана така, і йогурт, і ряженка, і там.
Ми, да, йогурт, ряжанку, сметану, все ми почали робити це. Це новий продукт, бо якщо 30 років його не було в Україні, ми до нього повернулися поспіль, значить, 30 років тому був. І зараз повернулися, і ми вважаємо, що ще У людей, у наших, хто покупає нашу продукцію і любить Злагоду, ще в старшому поколінні залишилася ця тяга к тому цьому продукту термостатна.
Ви пам'ятаєте, який продукт?
Термостат.
Звичайно, що пам'ятаю такий продукт. Та.
Ну, дійсно був, бо я не знаю про такий продукт.
Я вам скажу, що Веретенников має рацію в тому, що якщо те старше покоління перевалило за 80, за 90, значить, ївши таку продукцію, можна бути довголітнім чоловіком. А якщо їсти щось, що швидко зробилося, швидко віддалося, і засвоїлося швидко, а потім результат від'ємний.
Так.
Так що жити треба в злагоді і зі злагодою, бо вона думає про довголіття людей.
Ну, я вимушена вам повірити, бо у нас такий молочний експерт з таким великим стажем вже.
Да.
<laughs> Тому віримо.
Він дійсно молочний експерт. Він, крім того, що він народний артист України, він ще й молочний експерт, і дуже добрий молочний експерт.
Абсолютно правильно.
<laughs> Ну і така чудова крапка на сьогодні у нас получилася. Я думаю, що наступного разу ми поговоримо про не менш таку важливу тему, це дитяча тема. У вашому житті вона дуже така важлива, да? І дитячий фестиваль у вас є, і дитяча молочна продукція є, я знаю.
Важливо, да.
Будемо обговорювати. На сьогодні дякуємо за увагу. Як завжди, музичне завершення сьогоднішнього випуску. Дивіться і слухайте Віктора Веретенникова. Ми з вами прощаємося. До побачення. На все добре.
І ми з вами прощаємося. До побачення. На все добре.
До побачення.
До побачення.
На краю села хатина, заглядав вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вийди, мила, до озерця, бачити тебе я мушу, ти запала мені в серце, полонила мою душу.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Оба, хлопці, дівчат хапайте! Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, лиш твою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. На краю села хатина, заглядав вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.